Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
тринадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Уражено ер ел ес росіян та низку пунктів управління Бе Пе Ел А. Як повідомили в Генштабі Збройних сил України, радіолокаційну станцію атакували у районі тимчасово окупованої Лимарівки на Луганщині. Орієнтовна вартість техніки близько ста мільйонів доларів. А от пункти управління безпілотниками знищено неподалік окупованих сіл Солодке, Рівнопілля та Новогригорівка на Запоріжжі. Ще один у районі Підстепного та на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Уражено також склад боєприпасів біля тимчасово окупованої Василівки Запорізької області. В Україну повернули тисячу тіл та останків загиблих, які, за твердженням російської сторони, належать українським військовим. Про таке повідомляє координаційний штаб. Тепер слідчі правоохоронних органів спільно з експертними установами проведуть ідентифікацію репатрійованих загиблих. На фронті за добу відбулося сто сімнадцять бойових зіткнень. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Найбільше атак на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили двадцять два штурми росіян. Бої точилися поблизу населених пунктів Родинське, Покровськ, Мирноград, Котлине, Молодецьке, Філія та Дачне. п'ятнадцять атак зе ес у відбили на Північно-Слобожанському і Курському напрямках. чотирнадцять разів окупанти намагалися прорвати оборонні рубежі на Південно-Слобожанському відтинку.
Сили оборони уразили чотири пункти управління Б П Л А російських загарбників, підбили чотири танки, сім бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем, два засоби П П О, один літак і вісімдесят вісім одиниць автомобільної техніки окупантів.
Одну людину вбили росіяни минулої доби на Донеччині і ще одну поранили. Про таке повідомляє обласна поліція. У Дружківці спрямували еф пі ві-дрон на автомобіль газової служби. Вбили сорокасемирічного працівника. Поранений житель Слов'янська. Місто окупанти атакували двома геранями. Пошкоджено об'єкт залізничної інфраструктури, вісім автомобілів, три керовані авіабомби ворог скинув на Краматорськ, обстрілював з ер ес зе ве «Ураган», застосовував дрони. Понівечено щонайменше чотирнадцять приватних будинків, котельню, цивільне авто. Людські оселі поруйновані і в Олександрівці. Також там зачепило лікарню та котельню. У Миколаївці пошкоджено три цивільні автомобілі, у Мирному та Стародубівці по одному приватному будинку. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів постраждали поліцейські, медичні працівники, цивільні люди. Серед них підліток. Один чоловік загинув через детонацію дрона. Докладніше про наслідки ворожих атак розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона зараз наживо зі студією. Лізо, вітаю. Розповідай, яка ситуація на цей час.
Вітаю, Олександре. Зранку ворог із артилерії обстріляв Дніпровський район Херсона. Під ударом знову була територія медичного закладу. Поранення дістало двоє працівників. Війська Російської Федерації вчора ввечері атакували середмістя Херсона. Пошкоджені приватні будинки. Там було поранено жінку вісімдесяти трьох років. У неї вибухова травма та уламкове поранення руки. Медична допомога знадобилася і шістдесятип'ятирічному чоловіку, який вчора потрапив під обстріл Російської Федерації у Дніпровському районі. У нього діагностували вибухову травму та закритий перелом стегна. Тяжкі поранення дістала шістдесятитрьохрічна жінка. Пошкоджено три багатоквартирні та два приватні будинки, поліклініку, гімназію. Ввечері у центрі міста під артобстріл потрапив п'ятнадцятирічний хлопець, у нього вибухова травма. Окупанти напередодні атакували еф пі ві-дроном на, на оптоволокні службовий автомобіль поліції в Новорайську на Херсонщині. Поранення дістало двоє правоохоронців, а автівка їхня знищена вщент. Минулої доби в області через обстріли ворога загинула людина, семеро, зокрема дитина, поранені. Під ворожим ударом було двадцять сім населених пунктів, пошкоджені театр, п'ять багатоповерхівок, тринадцять приватних будинків і автівки. Щодо Миколаївщини, у Миколаївській області російські війська одинадцять разів атакували еф пі ві-дронами Очаківську та Куцурубську громади. У селі Дніпровське пошкоджено приватний будинок та господарську споруду. Від падіння уламків дрону на Первомайщині був пошкоджений гараж. Також минулої доби на Миколаївщині сталося п'ять пожеж. У селі Врадіївка у житловому будинку загинуло двоє чоловіків. Попередньо причина пожежі – порушення правил безпеки під час використання пічного опалення. На цю хвилину це вся оперативна інформація. Олександре, передаю тобі слово.
Дякую, Лізо. А моя колега Єлизавета Кротик стежить за ситуацією у південних областях. шістсот тринадцять багатоповерхівок залишаються в Києві без теплопостачання. Про таке повідомляє міська влада. Минулої доби тепло вдалося подати у сто двадцять чотири будинки. Їх підключають повторно після ворожих атак дев'ятого і двадцятого січня. Влада запевняє, комунальні служби та енергетики працюють цілодобово. Я нагадаю, одна з найскладніших ситуацій у Києві нині на житловому масиві Троєщина. Там перебуває зараз наша кореспондентка Єлизавета Яковлева, і вона зі студією наживо. Єлизавето, вітаю. Розповідай, що вдалося дізнатися і що кажуть тамтешні жителі.
Вітаю, Олександре. Я зараз перебуваю біля одного з наметових містечок на лівому березі. Якраз таки він розташований в житловому масиві Троєщина. Тут одна з найскладніших ситуацій у столиці, і це найбільший, в принципі, район міста. Тут, як можете бачити, розташовані одразу шість таких палаток Де Ес Ен Ес. Тут є всі необхідні засоби, аби зігрітися, підзарядити гаджети і навіть за потреби переночувати. Детальніше пропоную послухати коментар надзвичайника.
У кожному наметі є стільці, столи, також є чайники для того, щоб люди могли прийти, зігрітися, випити гарячого чаю, підзарядити свої гаджети і просто е, поїсти в тих е, випадках, коли в них немає там світла або тепла. І також е, ми, е, перед нас передбачено надання допомоги. З нами чергують як і психологи, так і медики.
За словами рятувальників, таке наметове містечко може вмістити в середньому триста людей. Зараз тут, як і в інших, в принципі, пунктах обігріву, які ми бачили по дорозі сюди, людей майже немає, їх небагато. Вочевидь, це тому, що в Києві короткострокове потепління. Надзвичайники кажуть, що здебільшого зараз відвідують такі пункти літні люди або ті, в кого навіть довгий час або кілька днів поспіль немає світла та опалення. В принципі, на, на Троєщині таких будинків чимало. Власне, що розповідають ті, хто прийшли в ці пункти обігріву, пропоную послухати.
Світла немає, опалення немає, гарячої води немає. Ну, в основному заряджаємо телефони, лампочки, павербанки, от і все. І пишемо вірші. Чай <laughs> приготували чуть-чуть. Зігріться, але тут тепло.
Утім, так порожньо тут не завжди. Рятувальники кажуть, що вже під вечір сюди зазвичай приходять приблизно дві сотні людей. Деякі залишаються, звісно, навіть на ночівлю. Все тому, що в людей, знову ж таки, по декілька днів немає і опалення, і світла, і в багатьох масивах немає гарячої води. У Д С Н С кажуть, що незабаром очікують навіть ще більше, ще більшого напливу людей і готові до такого напливу людей, адже вже за кілька днів до кінця тижня у Києві прогнозують морози у понад двадцять градусів. І, власне, коли людей тут буде багато, то в цих наметових містечках почнуть працювати польові кухні, які зможуть забезпечити мешканців навколишніх будинків гарячим харчуванням.
І також зазначу, що це наметове містечко далеко не єдине по Києву. Всього в місті таких палаток понад сотня. Власне, на цю мить у мене все. Олександре, передаю вам слово.
Дякую, Єлизавето. Наша кореспондентка Єлизавета Яковлева розповіла про ситуацію у житловому масиві Троєщина у столиці. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять героїв Крут, юнаків, які стримували наступ більшовиків на Київ двадцять сьомого січня двадцять дев'ятого січня, вибачте, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Бій відбувся між Ніжином і Бахмачем Чернігівської області. Українське військо налічувало близько трьохсот бійців студентського куреня, двісті п'ятдесят першої української військової школи та майже сорок гайдамаків. Більшовиків було чотири тисячі. Бій тривав до вечора. Завдяки вигідній позиції і героїзму українцям вдалося завдати росіянам значних втрат і стримати наступ до темряви. Президент Володимир Зеленський на Аскольдовій могилі віддав шану героям. Глава держави наголосив, що незалежність нашої країни ґрунтується саме на таких людях, які в різні часи захищали Україну від російської агресії. У Франції звільнили з-під арешту капітана танкера «Грінч», який пов'язують із російським тіньовим флотом. Про це повідомляє прокуратура Марселю, пише видання «Ле Монд». Попри звільнення керманича, саме судно і далі перебуває в затоці Фос-сюр-Мер під адміністративним арештом. Морська жандармерія проводить розслідування, аби перевірити дійсність прапора та документів. Увесь екіпаж, включно з капітаном, це громадяни Індії, вони залишаються на борту. У прокуратурі Марселю додають, що слідчі дії тривають, а долю корабля вирішать за результатами повної перевірки. США, Данія та Гренландія розпочали дипломатичні переговори, аби врегулювати кризу, спричинену заявами Дональда Трампа щодо арктичної території. Напруга між союзниками по НАТО не минає вже кілька місяців. Про це повідомляє агенція Reuters. Високопосадовці трьох сторін зустрілися, аби знайти компроміс у питаннях безпеки в Арктиці. У ем зе ес Данії наголошують, вони готові обговорювати занепокоєння Вашингтона, але лише за умови дотримання червоних ліній Копенгагену щодо суверенітету острова. Держсекретар США Марко Рубіо підтвердив, що консультації вже перейшли на технічний рівень. Я нагадаю, чергова хвиля напруги виникла після того, як американський президент знову озвучив ідею про анексію Гренландії, що викликало обурення в європейських столицях. Історична зустріч відбулася в Пекіні. Лідер Китаю Сі Цзіньпін прийняв е, британського прем'єра Кіра Стармера. Це перший візит очільника уряду Сполученого Королівства до ка ен ер за останні вісім років. Про це повідомляє прес-служба британського уряду. Переговори відбулися у Великому залі народних зборів. Сі Цзіньпін заявив, що готовність розвивати довгострокове стратегічне партнерство, а Стармер назвав Пекін ключовим гравцем на світовій арені. Головна мета Лондона – перезавантажити відносини після років суперечок заради економічного зростання.
Британський прем'єр наголосив, що прагне сформувати складніші та стабільніші зв'язки. Експерти зазначають, що нині європейські лідери активізували дипломатію з Китаєм, аби застрахуватися від непередбачуваності Вашингтона за президентства Трампа. Після офіційної частини лідери продовжили спілкування за робочим обідом.